Майже весь бюджет – це функціонал того, що зараз працює. Це не якийсь розвиток там, ну, в такий час, в принципі, важко там про розвиток, про якісь інвестиційні моменти говорити. Був резонанс з приводу зоопарку, наприклад, там триста вісімдесят п'ять мільйонів, з яких там сто сорок, здається, це відновлення аварійно-відновлювальні роботи. Вони не розшифровані, що це за роботи. Ну, начебто це е, сплата за виконання робіт підрядників ще до повномасштабної війни. Тому що мер навіть сам визнає, що ми будемо частково, не повністю ще розраховуватись перед підрядниками за роботи там двадцятого, ну коли там його відкрили в двадцять першому, здається.
Тобто це зоопарк, це, це не єдине, да?
Да, за, ну,
Тобто, що, наприклад, з відновленням?
ну, із бюджету розвитку, бюджету розвитку, ну, інвестиційного, це сто шістдесят мільйонів теплопостачання, зоопарк триста вісімдесят п'ять, здається, якісь там розширення невеличкі кладовищ, реконструкції трамвайних колій, міських магістралей, має, наприклад, як я вже сказав, ремонтів і реконструкцій зон відпочинку і немає реконструкцій, ну, глобальних там, умовного проспекту науки або там Героїв Харкова, ну таких немає.